Сьогодні двадцять восьме липня, п'ятниця. За хвилю розпочнеться твоя молитва Словом Божим. Ти зможеш разом з вибраними апостолами, спускаючись з Тавору, про все, що тебе хвилює, розпитати свого Вчителя і Господа. Тому зосередься на Його невидимій присутності в цій молитві. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Того часу учні Ісуса запитали Його, чому книжники кажуть, що спершу має прибути Ілля? Він відповів їм: Ілля прийде й усе приведе до ладу. Але я вам кажу, що Ілля вже прийшов був, та вони його не пізнали і вчинили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має від них постраждати. І зрозуміли тоді учні, що він їм говорив про Івана Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає. Часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилі.
Учні запитують Ісуса про те, чому фарисеї кажуть, що перед Месією має прийти Ілля. Це пророцтво останні використовують, щоб виправдати своє неприйняття Христа, а учні прагнуть до кінця пересвідчитись у тому, що дійсно повірили у Сина Божого. Є важливим зрозуміти, що це запитання вони ставлять своєму вчителю після події преображення, коли спускаються вниз гори Тавор. З одного боку, вони мають власний чудесний досвід, через який в Ісусі з Назарету розпізнали Месію і Сина Божого, а з іншого є присутнє заперечення, так би мовити, авторитетних професіоналів релігійності. Апостоли питають про те, що їх турбує, в Ісуса, і Він пояснює їм, що пророцтва вже здійснилися, тільки сліпе заперечення фарисеїв не дало їм цього побачити. Зауважмо, що учні самі здогадалися, що йдеться про Івана Хрестителя. Автентичне вміння духовно бачити і розуміти приходять від близькості з тим, хто є самою правдою. Пояснення Христа привідкриває їм шлях до розуміння символічних знаків часу, які вони спостерігають. Можливо, цей уривок запрошує сьогодні і тебе запитувати, уточнювати, шукати вирішення важливих питань. Ти завжди можеш розраховувати на Христа через особисту молитву та постійне вчитування в Слово Боже.
Поза тим, що Господь вказав їм на вірогідність того, в що повірили апостоли, Він знову підтверджує свої слова дією. Зціливши хлопця, якого не змогли зцілити ті апостоли, що чекали внизу, Ісус підтверджує своє післаництво. Проте ця славна подія наближає також сповнення пророцтва про страждання Сина Божого. Найчастіше ми заломлюємося у вірі, коли щось іде не так, коли страждаємо ми або дорогі нам люди, чи дивлячись на невинні жертви. Тоді запитуємо себе, а де ж Господь? Проте Христос показав, що страждання, так само як і проповідування, зцілення та чуда, може бути знаком прямування до Воскресіння.
Того часу учні Ісуса запитали Його, чому книжники кажуть, що спершу має прибути Ілля? Він відповів їм: Ілля прийде й усе приведе до ладу. Але я вам кажу, що Ілля вже прийшов був, та вони його не пізнали і вчинили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має від них постраждати. І зрозуміли тоді учні, що він їм говорив про Івана Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає. Часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилі.
Господи, відкрий мене на знаки Твоєї присутності в моєму житті. Сьогодні хочу довірити Тобі ті справи, в яких інші були безсилі допомогти мені, і ті моменти, де я був чи є безсилим допомогти тим, кого люблю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.